Столиця Об'єднаних Арабських Еміратів здобула нагороду ООН за проєкт відновлення морського середовища. Абу-Дабі розташоване на березі Перської затоки, де важливою частиною екосистеми є коралові рифи й водорості.
Водорості дуже важливі для нашої популяції дюгоней, тому необхідно відновлювати цю рослинність.
Біля берегів Абу-Дабі мешкає коло 3000 дюгоней. Це друга за величиною популяція у світі. Дюгоні – вид, що зникає. Основна їжа цих водних ссавців – водорості. У межах проєкту також вирощують корали, за допомогою яких відновлюють ушкоджені коралові рифи. Окрім того, планують відродити популяції 500 видів риби. Усе це також поліпшить місце існування черепах і дельфінів.
Ми в Абу-Дабі інвестуємо в проєкти відновлення морського середовища, щоб місцева екосистема стала здоровою і могла протистояти будь-яким змінам.
Екологи також за допомогою дронів відновлюють мангрові чагарники. Безпілотники скидають насіння рослин. Такий метод дешевший за традиційний. До того ж процес іде швидше. Окрім цього, удосконалили правила риболовлі.
Це включає заборону на певні знаряддя ловлення, через використання яких коло Абу-Дабі було знищено 80% риби.
Крім того, діють сезонні заборони на ловлення деяких видів риби, обмежено й обсяг улову. В Абу-Дабі вже відновлено 75 квадратних кілометрів узбережжя. До 2030 року планують поновити ще 45.